Гуси-лебеді. Жили собі дід та баба, і були в них донька та синок маленький. Донечко, говорила мати, йдучи на роботу, будь розумницею, бережи братика, не ходи з двору, ми купимо тобі хустинку. А дочка тільки хвилину про мамині слова пам'ятала. Посадила братика на травичку під віконцем, а сама побігла гуляти на вулицю. Загралася з подружками, про братця і забула. Налетіли тут гуси-лебеді, підхопили на крила хлопчика та й понесли. Сестра повернулася, немає братика. Стала кликати, шукати його. Вибігла в чисте поле, аж бачить, промайнули гуси-лебеді за лісом. От і здогадалася дівчинка, хто її брата вкрав. Про гусей-лебедів серед людей давно погана слава ходила, що вони маленьких дітей забирають. Кинулася дівчинка наздоганяти, бігла вона бігла, бачить, стоїть пічка. Пічко, пічко, куди гуси-лебеді полетіли? Пічка їй відповідає: з'їж мого житнього пиріжка, тоді скажу. Стану я житній пиріг їсти, у мого батечка й пшеничні не їдяться. Пічка їй і не сказала. Біжить дівчинка далі, бачить, стоїть яблуня. Яблуне, яблуне, скажи, куди гуси-лебеді полетіли? З'їж моє лісове яблучко, я й скажу. Не хочу я лісового і не проси мене, у мого батечка й садові не їдяться. Яблуня промовчала. От біжить дівчинка далі, бачить, тече лукою молочна ріка з кисільними берегами. Річко, річко, куди гуси-лебеді полетіли? З'їж мого простого киселику з молочком, скажу. У мого батечка й вершки не їдяться. Річка їй теж нічого не сказала, а дівчинка ще довго бігала, аж поки не побачила хатку на курячих ніжках. Глянула у вікно, баба Яга пряде нитки, а на лаві братик сидить, срібними яблучками грається. Дівчинка ввійшла в ту хатинку, привіталась і попросила дозволу відпочити. Сідай, поки нитки прясти, говорить баба Яга. Дала баба Яга дівчинці починок, а сама пішла топити піч. Дівчинка дочекалася, поки баба Яга далеко відійшла, схопила братика та й побігла. Баба Яга пішла піч топити, щоб засмажити дівчинку, а потім з'їсти. Повернулася вона за дівчинкою, аж бачить, нема нікого.
Баба Яга закричала: "Гуси-лебеді, летіть у погоню, сестра братика забрала, поверніть їх". Добігає дівчинка до річки. "Річко, річко, врятуй нас. А ти з'їси мого киселику з молочком?" Дівчинка з'їла киселику та й спасибі сказала. Річка сховала їх з братиком від гусей-лебедів. Прибігла дівчинка до яблуньки і просить: "Яблунько, яблунько, сховай нас. Покуштуйте мої дикі яблучка". Дівчинка яблуко з'їла і братику дала. Яблунька їх гілками закрила. Побігли діти до пічки й кажуть: "Пічко, пічко, сховай нас. З'їжте мого житнього пиріжка, сховаю". Поїли вони житніх пиріжків і в пічку заховались. Так і не наздогнали втікачів гуси-лебеді. А дівчинка з братиком саме добігли додому, коли їхній батько з матір'ю прийшли.